Добрий день всім присутнім. Дякую пресі для те, що вони прийшли до нас, і дуже дякую логічно делегації уряду Іспанії, а також делегації уряду України за. Той успіх, який досяг цей візит Зеленського в Іспанію, і я хочу почати з цього для того, щоб привітати нашого дорогого друга, нашого президента Зеленського в Іспанії. Ми є союзником є другом України, наша країна, і для нас велика честь приймати зеленського в палаці Манкло і передати від іспанського суспільства. В широкому сенсі нашу нашу любов і нашу до українського народу до українського уряду, а також особисто до президента Зеленського. Так тобто, я хочу почати в першу чергу висловити повну підтримку і стійку підтримку уряду Іспанії до уряду України і особисто президенту Зеленському. Ми про це казали дуже багато, багато раз, тому що війна в Україні, дорогий Володимир, ми знаємо, що географічно Іспанія далеко від України, але ми звідси не можемо не чути, не бачити оці бомбардування, які тероризують українське суспільство, і після багатьох років війни, але я хочу, щоб ви знали, і щоб ви знали всі українські громадяни, що серця іспанців. Завжди з вами, і що наші руки також е, не будуть знати спокою, поки ми не ми насягнемо е, стійкого миру і е, сподіваємося, що Україна стане, е, війде в нашу фамілію Євросоюзу, і в першу чергу ми робимо з солідарності, е, в другу чергу за логіки і за зобов'язань, тому що ми знаємо, що війна, яка веде в, е, е, яка йде в Україні. Проти неоперімалізму Путіна, це також війна, яка має хоче ослабити європейський проект, і те, що представляє собою європейський проект, над яким ми так багато працювали в Іспанії вже протягом 40 років після вступу в наш нашу країну в Євросоюз, і на зборах, які ми мали. Як приймали участь як президент Зеленський, так і члени уряду, нам сказали про ситуацію, про е, і також попросили у нас е, цю е, солідарність для того, щоб е, українське населення змогло е, вижити е, під час холодного періоду, а також під час бомбардування. І е, сподіваємося, що ми завжди з самого початку е, війни допомагали Іспанії і будемо продовжувати. І мені також хотілося поділитися з вами із пресою із публічним публічною думкою Іспанії і України. В першу чергу е, я хоч, я вже сказав Зеленському, що е, протягом місяця Іспанія е, прийме новий пакет допомоги збройної допомоги е, Іспанії на 615 е, Мільйонів євро, цей пакет в першу чергу буде е, е, включати в себе на 300 мільйонів зброї. І також е, в рамках нашого е, договору це мільярд євро, на які ми також е, е, зобов'язуємося надати по матеріалі безпеці Україні, і в другу чергу 300 мільйонів євро. Це буде 100 мільйонів євро. Піде на програму Пур НАТО, яке було фінансувати е, термінову швидку закупку систем оборони, які потрібні збройним силам України, і в кінці кінців 215 мільйонів євро через е, такий інструмент СЕЙФ, це євросоюз. Е, вони дозволять нам е, е, фінансувати продукцію. Системи антидрону, рада, радари і також е, багато з яких е, цих продуктів виробляють іспанські виробки. Е, разом з цим пакетом 615 мільйонів євро. Який я вам сказав, я також сповістив е, Зеленському, що з сьогоднішнього дня наша країна веде новий фінансовий інструмент допомоги на 200 мільйонів євро. Для реконструкції України, відбудови цей інструмент буде координуватися новим іспанським офісом, який так і буде займатися реконструкцією відбудовою України. І протягом двох місяців цей офіс почне працювати, і він буде допомагати модернізації розширення інфраструктури, які постраждали від російських нападів, тому що зараз це дуже критичний момент для українського суспільства, енергетичний сектор, а також транспорт. І крім цього, я також хочу з вами поділитися тим, що Іспанія також зробить сумісний проект, який разом з ООН, для того щоб відбувати центральну систему опалення в Україні яка була дуже дуже постраждала від війни для того щоб відновити постачання постачання тепла та, і те що цей проект матиме приблизно 2, 2 мільйони євро. Ми також е, кажемо, що Іспанія освоїть 810 мільйонів, 817 мільйонів євро в першу чергу для збройних сил е, України для відстояння е, суверенності, і в другу чергу для, для захисту цивільного населення, а також для э, розширення горизонтів по модернізації інфраструктури, яка постраждала від э, неомперіалізму Путіна, От таким чином ми захищаємо э, європейський суверенітет і висловлюємо св свою солідарність від, від імені іспанського суспільства. І перед тим як, як закінчити, я хотів швиденько э, сказати. Делегації України, а також президенту Зеленському, а також іспанському суспільству. Перед тим як ми е, зібралися тут, е, я і президент Зеленський ми були в музеї королеви Софії для того, щоб е, я думаю, що це дуже е, важливий образ для нас. Це герні капікасо, це універсальний символ, символ варварства війни. І тут ми згадали, що було що автор цієї картини Пікассо, що Герніка була тільки показана в Іспанії, коли Іспанія вже отримала свободу і демократію. І на жаль, пройшло 40 років, і в цьому році ми, ми будемо святкувати е, річницю. І коли на початку війни Зеленський виступав перед іспанським парламентом. Він казав про Герніку, казав про бомбардування Герніки. і після 50 років е диктатури Іспанія змогла перетворитися на відкриту демократію і знайти своє місце там, де воно мало бути, тобто в Європі. І я впевнений, що дорогий друг, що це було. Також з Україною це та станеться. Я сподіваюся, що це буде якомога швидше. І що якомога швидше Україна буде жити в мирні часи і приймати участь в європейському проєкті. І на цьому дорогий друг Володимир іспан іспанці, всі будуть з вами з українським урядом, з українським народом. Дякую за вашу хоробрість і за вашу рішучість і за ваш за, за вашого уряду і за е, рішучість всього українського народу який бореться за свою свободу, це, це боротьба, вона теж наша, і ваша перемога буде також нашою всіх тих, хто вірить в свободу, в справедливість і в міжнародний порядок, який порушив Путін в Україні, і дуже дякую і передаю слово моєму другу Зеленському. Шановний пане прем'єр-міністре, дорогі Петро, шановні присутні пані та панове наші команди, шановні журналісти, дорогий народ Іспанії. Передусім, я хочу подякувати за, за вашу підтримку підтримку України, підтримку безумовно, найголовніше підтримку наших людей, нашої незалежності від самого початку повномасштабної війни. І це принципова підтримка. Іспанія допомагає нашому захисту. І я особливо дуже вдячний за. Те рішення, яке ти Петро, зробив щодо хоків за ту зброю, яка допомогла нам захищатись від російських штурмів, це були дуже важливі рішення. Знаєте, проходить час. Люди забувають, як проходити зиму, коли є блекаути, і в такі моменти, темні моменти, дуже складні моменти, завжди ти згадуєш друзів, які дарували тобі світло, просто. Тому що вони такі світлі люди, і ти серед них, і твоя країна, і народ Іспанії. Ми дуже вдячні за це. Ми сьогодні приділили багато уваги саме нашій оборонній і взаємодії в умовах постійних російських ударів. Україна справді цінує готовність Іспанії нам допомагати і продовжувати допомагати надалі. Дякую. Іспанія послідовно виконує нашу двосторонню безпекову угоду, про яку сьогодні прем'єр-міністр вже сказав, і це дає впевненість у щорічній підтримці. Мільярд євро щороку це сильна підтримка. Ми дякуємо за готовність Іспанії зробити внесок. Той внесок, про який сьогодні ми домовились. Програму «Перл» – 100 мільйонів євро. І це програма, яка дозволяє нам купувати для нашого захисту саме купувати ракети для протиповітряної оборони. Ми обговорили різні виклики, безумовно. Один із складніших моментів це виклики в енергетиці після російських ударів, і є готовність Іспанії нам допомагати. Я дякую за цей економічний пакет 8 мільйонів євро, зокрема на енергетику. Зараз маємо також домовленість що Іспанія спрямує кошти за програмою сейф, і це буде більше 200 мільйонів євро на спільну спільну нашу оборонну роботу. І це дуже відчутно і дуже важливо. Для майбутнього це правильний приклад для інших європейських держав. Сьогодні ми говорили з іспанськими оборонними кампаніями. Я хочу їм подякувати. У нас була дуже предметна розмова. Україна починає готувати проект для постачання, закрема радарів дальнього виявлення цілей, і це може, може значно нас посилити. Ми сьогодні це бачили. Це таке. Іспанське виробництво абсолютно унікальне, і ми спробуємо це все це зробити. Спробуємо в реальній війні. Ми готові до спільного виробництва а, високоточної зброї. Я вдячний за новий пакет оборонної допомоги, і це в тому числі а, ракети для ППО. Це великий дефіцит для нас під час зими великий дефіцит. І тут Конкретний пакет 40 ракет для систем ППО АРІСТІ і загальний обсяг пакету 300 мільйонів. це вже Петро сказав. Це суттєво нам допоможе. Дякуємо. Ми разом з партнерами забезпечуємо захист для людей, для наших громад. а Отже, для усього європейського способу життя. Російська агресивність зараз вона локалізована локалізована на сході Європи і має бути зупинена саме там. Це можливо, але тільки на основі єдності. Ми обговорили з паном прем'єр-міністром ситуацію війни, також ситуацію в дипломатії. Іспанія підтримує необхідний тиск на Росії заради закінчення війни. Це стосується санкцій, стосується нашої європейської роботи проти російського танкерного флоту, також нашої роботи щодо російських активів, які мають працювати. Повноцінно на захист від російської агресії, і це має значення для всіх нас, всіх в Європі, щоб росіяни не могли більше розносити війни на нашому континенті, а також в сусідніх регіонах з Європою на близькому сході і в країнах Африки. Міжнародних відносинах потрібні спокій, потрібна стабільність. Для цього потрібна гарантована безпека, гарантована відсутність війни. Я дякую ще раз, прем'єр-міністру. Дуже дякую Іспанії, що ви не байдужі, що ви не байдужі до наших людей, які знаходяться тут в Іспанії, яких ви прихистили, дали прихисток, підтримуєте їх. Ми дуже вам дякуємо. І, звісно, є кроки, які нам ще потрібно. Зробити. Ми будемо намагатись ще активізувати зараз дипломатію. Важливо відчувати при цьому за спиною, відчувати постійну підтримку. Підтримку партнерів, підтримку єдності, силу нашого спільного розуміння, що війна має закінчитись і має закінчитись достойно. Це для нас дуже важливо. Дякую. Дякую ще раз, дорогий педро. Дякую всьому іспанському народу, що ви з нами. Слава Україні! Дуже дякуємо, Володимир, за... зараз починаємо вже прес-конференцію. Починаємо з. З Ірини Кондрачук з українського телебачення. Вітаю про пане президенте. ТСН 1+, плюс Ірина Кондрачук. Власне, цікавлять деталі про спільне виробництво бронетехніки між Україною та Іспанією. Трохи деталі про що домовились сьогодні за зачиненими дверима, як це все виглядатиме і як сьогоднішні домовленості безпосередньо відчують ті люди, які нас захищають на фронті. Дякую. Дуже ну, че... дякую Проговорили і домовились з багатьма оборонними компаніями. Ми будемо розвивати нашу технологічну спроможність. Ми будемо говорити про радари. Радари для України дуже важливі. Ми будемо піднімати питання щодо далекобійності. Я поки що не готовий про це говорити публічно. Також для нас це важливо те, що ми сьогодні бачили, це вже крок вперед щодо наших оборонної Техніки armed vehicles, які Україна має можливість виробляти 4 тисячі на рік. І дійсно, наша армія має відповідний запит. Ми виробляти можемо більше. Ви знаєте наш підхід, що там, де ми можемо більше, ми маємо йти в копродукцію, маємо експортувати, відкривати нові копродакшни для того, щоб заробляти гроші і їх витрачати на дефіцитну зброю, якої у нас не вистачає. Це дрони. І ось а сьогодні а, було таке відповідне підписання. Це початок, ну, така унікальна, на мій погляд, а, унікальна домовленість. Дякую. Продовжуємо з марти Марини 20 хвилин. Добрий день. Я хотів е, передати вам запитання від іспанської пранки. В першу чергу я хотіла спитати. Мене чутно? Е, Зараз вже працює. Я надаю е, питання від іспанська преси. В першу чергу я хотіла спитати, е, яку е, частину зброї буде закуплена в е, Сполучених Штатах, а також е, про ті контракти, які були надані е, фірмі Аксіона, і також. Це внутрішнє політичне питання Іспанії до голови уряду і по з іншого боку, чи також продовжує як уряд, і так і партія нести всі зобов'язання. Дякую вам, Марта, за ваше запитання. Я вже казав раніше, що цей пакет на 600... 6... 615 мільйонів з них 100 мільйонів будуть призначені на програму Пор НАТО. Це для швидкої допомоги Україні, як і просила Україна, і, і, і це якраз піде на закупку зброї в Сполучених Штатах, і ці 100 мільйонів євро якраз підуть на програму Пор. І друге запитання: я думаю, що Уряд Іспанії, і також організацію, яку я очолюю, з першого моменту вони завжди в цих ситуаціях, і в цьому випадку, ми завжди е, працювали дуже чесно, і ми маємо дати юстиції працювати, і ми робили, е, ми робили маємо політичне зобов'язання і ми почекаємо. Також е, всі ці розслідування до чого приведуть тільки одна річ. Це дуже важливе запитання по програмі. ПОРЛ. коли ми працюємо з Сполученими Штатами в взимку. В цьому пакеті ми дивилися на е, третій пакет. Тому що це великий дефіцит, особливо е, система Петріот. Продовжуємо з Віталієм Сизовом Дякую, Віталій Сизов. Freedom Україна. У мене питання до обох спикерів вчора. Єврокомісія, вона нарешті презентувала варіанти. Допомоги Україні на 26-27 роки. Один з цих варіантів він передбачає фінансування за рахунок заморожених російських активів. У мене питання до обох спікерів: до якого варіанту вони схиляються, і до голови Іспанії, бо він буде приймати це рішення можливо вже в грудні. Який би варіант він підтримав з наданих європейською комісією? Дякую. Eh, дуже дякую за ваші запитання. Я eh, хочу сказати, що не треба забувати про те, що eh, Україна в першу чергу потребує солідарності всіх країн eh, міжнародної спільноти, в першу чергу євросоюзу. І я думаю, що найбільш важливе сьогодні це те, що з Іспанії ми передаємо цей меседж всій eh, міжнародній спільноті, і це має підтримку всього. Іспанського суспільства, тому що Україна потребує дуже е, солідарності всіх країн, і це принципи, які також підтримує е, міжнародна спільнота і іспанське суспільство. Це принципи свободи, принципи е, цілісності, е, територіальної цілісності, міжнародних прав, також е, прав людини і е, Якщо країна є членом Ради безпеки, і ми знаємо, що Росія вже 4 роки порушує всі ці всі ці норми, і це рамка, в якої ми маємо приймати рішення, і те, що казала Єврокомісія. Ми це внутрішня, внутрішня наша урядова справа, яку ми зараз розглядаємо. Але я в принципі можу сказати, що іспанський уряд завжди мав таку саму позицію, тобто російські активи заморожені, вони мають бути використані для реконструкції України, яка була е, е, пережила е, російське вторгнення. Я думаю, що цим я відповів на ваше запитання. Прем'єр-міністр дійсно відповів на це запитання. і Це більше це питання для членів європейського союзу. Безумовно, ми проводимо спільні консультації на рівні президента Єврокомісії і, і зі мною також, але це питання виключно питання. Членів європейського союзу для нас найважливіше це результат, і ми завжди були відкриті до цього. Що якщо у нас буде можливість отримати репресіон-лоунс в тому чи іншому виді це справедливо. Росія руйнує все, і справедливо в Україні з руйнує справедливо, щоб ми витрачали це на відновлення або на ППО, або ще на якісь важливі речі, які ми можемо придбати в Європі. І закінчуємо з е, раульніла з газетельмудо. Я хотів спитати президента Зеленського: він їде завтра в Турцію Туреччину для того, щоб е, почина, починати про розмови про діалог штатів Сполучених Штатів з Росії. Які очікування є е, на цей предмет? І я хотів також спитати президента Санчеса на цьому тижні. Ми взнали, що е, пані Іринедія. Мала є також, також членом вашого кабінету. Це внутрішнє політичне питання і Які ви знаєте, чи у вас є so, свідчення? Це за запитання. Завтра у мене зустріч з президентом Ердоганом, а усім. ми будемо говорити з ним про максимальні можливості, як зробити так, щоб Україна отримала справедливий мир. І це я думаю, це достатньо буде е, бесіда предметна, може довга, може. Е, ми дуже довго подивимось. У мене хороші відносини з президентом Туреччини. Будемо говорити. Маємо якісь позиції і сигнали від Сполучених Штатів. Ну, подивимось завтра. Дякую. І по супустографія знову з делегаціями, танко для говорю Іспанії, а доволі уряди Іспанії, так і уряду України. І дуже дякую Володимиру. За ваш офіційний візит.